Ти розповідала, що е, якось зародилася дружба цікава з Дімою MONATIK'ом, коли в нього щось зламався палець. Що то було?
Е, не можу казати подробиці, але зламався. До речі, середній. Е, <laughs> так, це було два, два роки тому, мабуть, на одному з благодійних концертів. Так, зламав пальця і одразу в місцеву лікарню в Запоріжжі ми поїхали. От, і все, потім він ходив з гіпсом один день, і все, потім зняв, і він був синій. Отак ми і подружились.
А я так е, розумію, ви любите між собою трошки пожартувати. Е, можливо, якось е, підстьобуєш його, можливо, якось розіграла цікаво.
Розіграла, ну я часто, насправді, ми шуткуємо один з одним, але це такий чорний трошки гумор. Але, наприклад, Діма називає мене Шура. Це єдина людина в світі, якій дозволено так мене називати, тому що іншим ні, я не можу цього дозволити. От. А я його теж якось <laughs> називаю, але це не важливо. Я не можу вам розказувати більшість всього. Це дуже все локально. Це, ну, я просто боюсь, що якщо я щось скажу, люди подумають, що ми, ну, трошки дивні. Тому ми звичайні е, люди заурядні. <laughs> Так, у нас дуже специфічний гумор, і ми трошки на цьому зійшлись. І, мабуть, в мене такий більш, не сказала б, да, що в мене він такий ніжний, більш дівчачий. Навпаки, да, в мене такий більше в сторону чоловіків, мабуть, гумор. Не, не те, що я хочу їх розділяти, але щось таке є. Я люблю багато, е, я люблю е, фільми, які не люблять дівчата. Коротше, я не така, як всі. Вот. Коротше, ну, типу, да, я люблю Марвел.
Які це фільми? Це бойовики?
Ну, е, типу, я знаю там всіх, всіх, всіх по іменам, хто в якій частині, де пропав, з'явився. Я, типу, я люблю фільми жахів дуже сильно. Типу, е, мій краш Джейсон е, Уорхол. Так, вибачте.
Крайнє запитання. Е, сьогодні страшні обстріли в нас майже щодня. Як ти тримаєшся?
Е, до речі, я тримаюсь тільки через підтримку от найближчих. Е, і, і насправді, якщо б мені не треба було займатися там гуртом і е, промо там наших пісень, то, мабуть, я би не трималась. Тому що якщо б я була одна, я би просто б не виходила з дому. <laughs> Е, дуже рада, що в мене є підтримка і, до речі, і в обличчі Діми, і в обличчі там сім'ї найближчих, тому що саме вони мені дають ось цей поштовх вставати і щось робити. Навіть коли нам кажуть, що типу немає зараз е, е, часу на веселощі, типу на посмішки, я така завжди відписую цим людям, типу кажу, ребят, а як ви жити? Типу, як без цього ви прокидаєтесь і плачете, і все, і це ваш день? Ну, це, це дуже складно. Тому я інколи навіть змушую себе, типу, у нас е, кадр починається, і я типу така, а потім виключається, я така, м-м.
Ну, це, це так і є, це життя. Тому що я розумію, що комусь, можливо, я зроблю настрій. І навіть якщо це буквально там пару людей, мені цього вже буде достатньо. Отак от і інші люди зі мною. Тому я віддаю, типу, цим настроєм вам.
Дякую дуже.
Дякую.